Вітаю вас в студії другого телеканалу. Це новини 2015 і я, Мар'яна Підковська. Далі про найважливіші події дня, що минає очима наших журналістів. Львівщина виживає, готується до кризи, але готова терпіти заради єдиної України. Катюзі по заслузі. Львів'яни вимагають покарати тих, хто забороняв Майдан. Львів російськими очима. Гості сусідньої країни ламали стереотипи про бандерівців. Долар та євро стрімко росте, продукти дорожчають, споживчий кошик українця стає скромнішим і напівпорожнім. Розвалена економіка, розграбована казна – те, що залишила по собі українцям влада Януковича. Як живуть люди після Майдану і чи довго триватиме криза, з'ясовувала Ярина Матвіїв.
Після Майдану українці затягують паски. Казна порожня, курс гривні до долара падає щодня. Заробітна плата знецінюється. Ті львів'яни, які взяли кредити у валюті півроку тому, зараз у борговій ямі.
І я і працюю, і я на пенсії, і я не даю ради. У мене банківський кредит, я в дуже важкому стані. Я в шоці. Треба, напевно, ще два майдани, щоб це все виправити. Ви знаєте, я шокована. Я українка, я ніколи, кажу, взяток, я лікар сама, я ніколи взяток від своїх пацієнтів не брала. І от тому так і живу.
На ринку покупці купують найнеобхідніше – хліб, молоко, риба. На фруктах вже економлять. Ціни виросли вдвічі, споживчий кошик спорожнів.
Ну, а якщо піде газ так, як планується, то ви мені вибачте. Люди дуже бідні, дуже тяжко. Лікарство страшно дороге. То взагалі то неможливо таке при наших зарплатах, при пенсіях так піднімати ціни.
Купляємо, живемо. Може, хтось гірше, хтось краще. Ну, щоб краще жити, треба краще працювати. Проста аксіома.
Пані Ольга рук не складає. Окрім пенсії, ще вирощує на городі квіти і заробляє додатково. Жінка певна, кризу переживемо. Майдан вартий того, аби трохи потерпіти. Через рік вже буде легше.
Може, привикли ми до такої розкоші, але трошечки треба потерпіти, слухайте. Відразу все ми так не будемо. Богу дякувати, що ми будемо мати нову владу. Будемо ходити, їздити в Європу, що ми будемо в Європі, що ми не будемо під тою московською кабалою жити. Слава Богу, отого, люди радіють, от, що є нова влада і все буде добре. Просто не знають люди, розумієте, вони розгублені, вони не знають ще куди присмикатися, але переживають, щоб єдина Україна була.
Українські великі підприємства втратили російські ринки і шукають нові ринки в Європі. Поки йдуть пошуки, бізнесменам скрутно, але це явище також тимчасове.
Найперше, звичайно, це шукати для підприємців це ринки збуту, тобто те, що було назовні. Зараз переорієнтація з Росії на Європу. І це, до речі, у Львові, та не тільки у Львові, всій Україні дуже добре відчувається. Підприємці хочуть, і вони знають, відчувають, що вони можуть продавати свою продукцію в Європі. Єдине, що там треба вміти працювати на тих ринках. Десь, напевно, цей спад це буде до кінця 2014 року, і як експерти сьогодні на сьогоднішній зустрічі, так і інші експерти в Україні, що в принципі можливе зростання з наступного року. Навіть можливо в кінці цього року, можливо якесь невеличке зростання.
Економісти заспокоюють, економічна криза, яку переживаємо, насправді оздоровить усю систему в цій країні. Зараз буде боляче, зате потім стане добре.
У нас просто ніколи ніхто не робив цей аудит. Це, ну, було невигідно нікому. Вот. І зараз прийшов час, і дуже добре, що ця криза прийшла насправді, тому що в кінці кінців прийшов час, щоб змінити країну на краще, для того, щоб дійсно в нас запрацювала вся ця система, тому що, ну, в такій ситуації ми просто проїдаємо всі ці кошти і ми не надаємо відповідні послуги людям. А це те, що необхідно зробити.
Українці готові потерпіти, економити та перечекати злидні. Головне, аби не було війни, кажуть люди. І в пам'ять про Небесну Сотню ця країна варта того, аби її будувати разом. Ірина Матвіїв, Володимир Барчук, новини 2015, другий телеканал.
Чи то від поганого життя, чи нелюбові до країни та сепаратистські настрої для нас не нові. Вони з'являються на сході та півдні України регулярно, а особливо після революцій та суспільних потрясінь набирають активних обертів. А тепер після Майдану сепаратисти заговорили ще гучніше і навіть відділилися. Чому, на думку людей, українці живуть в стані постійної загрози сепаратизму, дивимось далі.
Сепаратизм в Україні – явище не нове. Ще 20 років тому кримчани намагалися відділитися від України, але тоді влада домовилася, заколотники покинули країну. А вже цього року сепаратистам у Криму допомогли російські зелені чоловічки.
Певно, що вони самі цього не розуміють.
Вони не є справжніми українцями, просто і все.
Дивлячись на всі наслідки, які були в Криму, можна зробити ясний висновок, що це не являється позитивним для України і для нас.
В Україні, напевно, взагалі немає сепаратистів. Це все завізне. Це все не наше.
Уже сьогодні чинна влада звинувачує російських туристів у підбурюванні сепаратизму в Україні. Мовляв, більшість мешканців хочуть жити в єдиній країні.
Самі донечани, вони, можливо, проти, але є певні люди, які там дуже зацікавлені в тому, що Росія прийшла. Це є пенсіонери, це є міліціонери і, я думаю, що НЧСники. Тут така інформація десь з донечан, тому що ті люди надіються, ну, міліціонери заробляти більше коштів, бо Росія багато платить своїй поліції, і НЧС своєму. І також пенсіонери вважають, що вони будуть заробляти дві пенсії, мати українську і цю.
Та попри це експерти додають, в Україні дуже довго політики розповідали про відмінності регіонів, тому зараз сепаратизм і загрожує цілісності України.
Це все завезено, все тими олігархами, як кажуть, що їм треба сохранити ті всі схеми, і тому вони ото мутять воду. А так люди хочуть роботу, відповідну зарплату і нормальне життя, і все.
Через погане життя, погане керівництво, погана влада. Бачите, 23 роки в такому болоті і ніякого не видно. Ні жодна партія, ніякої програми, ніхто нічого не відомо, що навіть буде. Ну от єдине, от зараз такий просвіт, але також такий наполовину, ну, неопределенність, як то кажуть. Невідомо, що буде, ну але подивимося.
Та попри те, що в Донецьку, Луганську та Харкові зараз активно розгулялися сепаратисти, за останніми соціологічним дослідженням значна більшість українців виступають проти роз'єднання країни. Михайло Когут та Юрій Руденко, новини 2015, другий телеканал.
Сепаратистів карають, а як каратимуть тих, хто стояв на перешкоді Майдану тут на Львівщині. Судді, які забороняли ставити активістам намети на головній площі міста Лева, і досі на своїх посадах. А даївці, які масово зупиняли автобуси та не пропускали майданівців до столиці, пройшли лише переатестацію і знову носять звичну форму інспектора. Як карають тих, хто заслуговує на кару, далі у сюжеті.
Десь там заробили, ну, максимально
Координатор дорожнього контролю Ярослав Порада пригадує, як діяли даївці під час революційних подій.
А до Савінчука гарно. І про те, що яка ціна, люди кажуть, коли немає контролю.
Над тим, аби не пропускати людей на Київ, працювало немало смугастих паличок.
От, я єдине, що всі працівники так званого технагляду ДАІ, вони переатестовані на так званій атестації. Я особисто вставав на ці атестації і говорив, що ті люди не мають права бути працівниками ДАІ. І вони на сьогоднішній день далі працюють. Перевізники до сих пір бояться. Бояться говорити і розказувати, хто їм погрожував і чому погрожував. І бояться саме тому, що ці люди далі займають свої посади.
Тим часом безкарними залишаються люди, які ще у листопаді боролись першими майданівцями. Судді, що виносили рішення іменем України розігнати львівський Євромайдан, а намети перед пам'ятником Шевченкові знести. Проект того, аби притягнути цих суддів до відповідальності, на сесії обласної ради виніс один з депутатів, але рішення так і не набрало потрібних голосів.
Це було троє суддів, це була суддя Крутько, яка головувала, суддя Гулкевич і суддя Кедик. От. Після цього я підготував відповідно новий проект рішення, який стосувався звернення до Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, скорочено ВКСУ, про те, щоб притягнути суддів до дисциплінарної відповідальності.
Чому колеги не підтримали засудження таких служителів Феміди, Олександр Ганушин не розуміє. Втім, тепер такого рішення обласної ради начебто вже і не потрібно. Відповідний законопроект щодо таких суддів вже прийняла Верховна Рада. Залишається сподіватися, що інструментів для покарання людей у мантіях у центральної влади вистачить. Тим часом громадський діяч Андрій Рожнятовський запевняє, зміни чи покарання тих самих суддів, даївців чи міліціянтів замало. Ламати систему треба з самого низу.
Ви знаєте, в нас є інститут УВС. Його донедавна очолював один чоловік. І казали, що як він пішов на роботу, у нього було перше питання: у мене старий генеральський мундир. Всі зрозуміли, що треба скидатися. І от я собі думаю, цей курсант, він же зломаною психікою, він ж туди, бідний, 4 роки платив, щоб закінчити, так? І він пішов в міліцію, йому треба ясістрати. Тобто є якийсь період для того, щоб створити. Але ми маємо, на відміну, можливо, від Грузії, ми маємо унікальний варіант. Ми маємо зараз більше десятка тисяч молодих людей, які мають загострене почуття справедливості на наслідок подій, які відбулися на Майдані.
Те, що таких людей немало, запевняє і керівник самооборони Валерій Веремчук.
Вони сьогодні вже зголошуються, що так, ми готові йти працювати в правоохоронні органи. І ну, я сподіваюся, коли дійсно у нас там вже відбудеться те саме прозоре призначення керівника УМВС, коли, я сподіваюся, у нас зміниться ситуація по кадрах, що ці люди будуть мати змогу, шанс.
Тим часом триває люстрація посадовців. Люстраційний комітет на сесії облради вимагає покарати 11 чиновників. Кількох з них вже звільнено. От тільки одне але – вони й досі не покарані. Люди самі написали заяви, аби піти із займаних посад. Андрій Фок, Олег Возний, Юрій Руденко та Володимир Барчук. Новини 2015, другий телеканал.
І про те, чи варто карати тих людей, які забороняли Майдан на Львівщині, ми продовжуємо розмовляти з гостем нашої студії. Це Олесь Старовойт, депутат Львівської обласної ради. Вітаю вас в нашій студії, пане Олесю.
Вітаю вас.
І одразу запитання до вас, що завадило вчора обласним депутатам покарати суддів окружного суду, які фактично забороняли наметове містечко біля пам'ятнику Шевченкові у Львові?
Я дивуюсь не менше, ніж ви, тому що насправді навіть не йшлося про покарання, а про звернення, що відповідна кваліфікаційна комісія, яка може дати об'єктивну оцінку, дала таку оцінку. Тому що насправді безпрецедентний випадок, коли у Львові в серці українства, в серці демократії, в серці нашої державності абсолютно мирну студентську акцію, яка нікому не заважала, хотіли заборонити. При тому спочатку один чиновник Львівської обласної державної адміністрації подає в суд, і вночі, о 2 годині ночі, суд терміново, не заслухавши ніяких аргументів, виносить рішення, а вже через кілька годин судові виконавці приходять і вимагають від студентів покинути площу коло пам'ятника Тараса Шевченка. І вже були підтягнуті на той момент міліцейські підрозділи, щоб вчинити випадку непокори дії, і тільки завдяки громадськості, тільки завдяки активістам, в першу чергу студентам, по-друге, там Ігорю Калинцю, отцю Севастьяну і іншим, які прийшли в ту ніч на площу, цього не було зроблено. І відповідно, звичайно, що ці люди повинні бути покарані, вони прийняли незаконне рішення, вони прийняли негуманне рішення, і таким людям не місце надалі в суддівській системі Львівщини.
Крім суддів, революційний комітет, як зокрема і Львівська громада, вимагають покарання і звільнення з посад ще 11 чиновників. Так, знаємо, що лише кілька осіб написали заяви на звільнення за власним бажанням. Скажіть, яке це має бути покарання і чи потрібно карати таких людей сьогодні, коли вже фактично маємо постреволюцію?
Ну, я все-таки сказав би, що революція ще далеко не закінчилася, навпаки, вона перейшла зараз в дуже серйозну фазу зовнішнього протистояння. І вона не закінчиться, напевно, до тих пір, поки не будуть насправді виявлені і покарані всі ті, що чинили злочини проти України як держави і проти її громадян. Бо інакше не буде це справедливо і не буде чесно, саме справедливості і правди зараз вимагає громадськість. Адже дуже багато чиновників, не секрет, дуже багато правоохоронців були задіяні проти Майдану, проти громадських активістів, проти студентів. Безперечно, що їх потрібно виявити, звільнити з посад і мало того, їх треба покарати таким чином. Я не знаю, як може потім високу пенсію отримувати той чиновник, який призначав побиття студентів, як може виконувати свої функції юрист, який забороняв абсолютно мирні дії в місті Львові, як може, зрештою, бути на своїй посаді той, чи то митник, чи то правоохоронець, який перешкоджав, чи транспортник, який перешкоджав мирному пересуванню людей на Майдан. Відповідно, ці люди повинні понести покарання. Люстраційний комітет Майдану Львівщини, туди не входять політики, це громадські діячі, журналісти, люди авторитетні. 11 чиновників – це тільки перша така порція, і то ми бачимо, з яким боєм насправді це йде. От знову вчора Це знову ж дивно, тому що Рада не проголосувала чомусь з невідомих для мене причин за покарання, за звернення по суддях, але все-таки внесла в порядок денний по цих 11 посадовцях питання про те, що все-таки це питання потрібно розв'язувати. Є дуже багато звернень громадян, що громадськість очікує швидких дій і голови Львівської обласної державної адміністрації, і Львівської обласної ради, і посадовців в Києві, щоб все-таки справедливість була встановлена на Львівщині.
І на вашу думку, чи зможе допомогти вчора прийнята частинка закону про люстрацію покарати тих винних людей саме на Львівщині?
Ну, я думаю, що на Львівщині тут простіше, бо громада не дозволить. Громада буде контролювати ці всі процеси. А от закон — це дуже добре, бо він не лише допоможе Львівщині, допоможе всій Україні. Там, де, можливо, слабша громада, де сильніша інерція, де сильніші є прихильники того режиму, який вже війшов в минуле, такий закон, звичайно, що полегшить цю справу. Це ще, звичайно, тільки перший крок. Але ми маємо розуміти, ми ніколи взагалі не мали такого законодавства. Ми взагалі боялися говорити за слово люстрація. Зараз, можливо, багато з нас його навіть по-різному розуміє. Воно в нас часами виходить, можливо, за якийсь юридичний термін, воно стає більш моральним терміном, більш професійним терміном. Але в будь-якому випадку ми повинні говорити про те, що справедливість повинна бути в нашій країні, вона повинна бути для кожного громадянина. І тому, відповідно, це добре, що Верховна Рада зрушила з місця цей важкий камінь.
Дякую вам, пане Олесю. Я також бажаю цим людям отримати те, на що вони заслужили. Я вам нагадаю, що в нас був гість в нашій студії, це депутат Львівської обласної ради Олесь Старовойт. Дякую вам ще раз, що були сьогодні з нами. До побачення.
Ну, все добре.
Без фашистів, нацистів, натомість з привітними та позитивними людьми. Таким побачили Львів наші російські гості. Двоє чоловіків з Підмосков'я нещодавно відвідали місто Лева, аби переконатися на власні очі, що кремлівські ЗМІ говорять неправду. Олександр та Дмитро є активними учасниками різних рухів протесту в Росії та журналістами. Що вразило чоловіків у Львові, далі у сюжеті.
Олександр Баришов та Дмитро Мільохін добре відомі російській поліції. Вони не оминають жодної акції протесту. Олександр фотографує, Дмитро знімає на відеокамеру.
Звісно, є тиск, якщо займатися цією справою. Якщо йти проти течії, виникають проблеми з роботою. От, наприклад, я зараз не можу влаштуватись у офіційні ЗМІ.
Дмитро Мільохін визнає, у Росії не залишилося справжніх журналістів, називає їх працівниками пропаганди. Аби переконатися, що у Львові немає місця фашизму та нацизму, вирішили разом з Олександром приїхати сюди.
Люди позитивні, як тут, так і на сході України. Ми спілкувалися з серйозними людьми, з проросійськими, з проукраїнськими. Всі говорять одне і те ж – ми хочемо жити нормально.
Спілкування з людьми у Львові розвіяло міф про те, що у місті утискають російськомовних.
Одне американо, одне еспресо. Американо з молоком?
Та стрингерам цього було мало. Вони вирішили завітати до політичної сили, якою у Москві лякають людей найбільше. Хлопці прийшли у гості до правого сектора. Керівник львівського осередку правого сектора Артем Луцак зустрічає чоловіків радо. Каже, готовий відповісти на будь-які запитання. Перш за все розповідає Дмитру та Олександру про те, як було створено організацію під час сутичок на Майдані.
Кто-то обронил там фразу «все правые собираются в этом секторе». Вот так появилось название.
Це не перші журналісти, які виявили бажання дізнатися, чим дихає правий сектор. Перед росіянами до них в гості вже заходили французи, німці, італійці та поляки.
Правий сектор виник як протестна реакція на свавілля влади. Не більше і не менше. Тобто його ніхто спеціально не організовував. Це була природня така, природнє утворення. Ми є частина народу і, власне, ми до цього народу будемо <laughs> доносити свої ідеї. Ми працюємо з народом, треба враховувати поточну ситуацію в Україні. Відповідно, якщо буде війна, будемо воювати, буде мир, будемо працювати.
Росіяни кажуть, знали, що їхня пропаганда спотворює інформацію, проте після візиту до Львова переконались у цьому наочно.
Правий сектор – це хлопці, які є українськими націоналістами. Не варто плутати з нацистами, як люблять говорити засоби російської пропаганди. Вони відстоюють інтереси українського народу.
Розмовою Олександр Баришов та Дмитро Мільохін задоволені, кажуть, якщо без пригод доберуться додому, підготують відеофільм про Україну та її відважних, гостинних та миролюбивих людей, які люблять свою державу. Марія Шепель, Юрій Руденко, новини 2015, другий канал.
Я ж вам бажаю залишатися гостинними і мужніми, і зовсім не агресивними, незалежно від того, які події в Україні. З вами була Мар'яна Підковська і новини 2015. За кілька годин зустрінемося в об'єктиві і будемо говорити про люстрацію. Нехай до вас приходять лише добрі новини. Побачимось.